Ми із вами стоїмо на порозі в осінь. Перше вересня в садок нас ласкаво просить. Осінь двері відчиняє, світ казковий закликає.
Півень встав у курнику, закричав «Кукуріку!» Баба порається в хаті, дід уже не хоче спати.
Скоро снідати, бабусю.
Почекай, який ти нетерплячий. Бачиш, зранку справ у мене багато. Гарно піч я натопила, підмела, прибрала все.
Досить, бабо, замітати. Треба діда готу- годувати. Що ти, бабо, наварила? Що ти напекла? Неси швиденько до стола.
Подивись, сьогодні знову я спекла я колобка. Ось який він гарненький, і рум'яний, і пахучий.
Тож поснідаємо ним.
Ой, тобі б все швидше та й до рота.
Бабо, діду, добрий ранок. Я не хочу на сніданок і не хочу на обід.
То скажи, що ж ти хочеш, синку?
В дитсадочок хочу я, щоб отримувати знання.
Хай голодний буде дід.
Ну що ж, збирайся, синку, в дитсадок.
Та дивись, не заблукай.
І порад наших дослухайся. Чемним будь, розумним будь, синочку.
Покотився колобок по стежині у лісок, у ліску пташки співають, колобочка звеселяють, а він котиться швиденько і наспівує тихенько.
Я веселий колобок, хочу я у дитсадок. Я ніколи не журюся, я нікого не боюся.
І тут йому назустріч зайчик, довговухий пострибайчик.
Постривай, куди стрибаєш? Хто такий і що співаєш?
Я у діда був і баби.
О, запахло враз обідом. Дай тебе я укушу.
Ні, в садочок я спішу.
То візьми й мене скоріше, вдвох нам буде веселіше.
От ідуть удвох соловейко тьох да тьох. Тут вовчик братик показався, Зайчик дуже налякався.
Що за гамір чути в лісі? Звідки ви тут взялися?
Я веселий колобок, поспішаю я в садок.
В садочок, кажеш? Хм, це цікаво. А куди йти?
Направо.
То й мене візьміть в садочок. Дуже здібний я вовчок.
Уже втрьох вони йдуть, попереду далека путь. Аж тут тріщать гілки дерев, голосний піднявся рев. Це йде ведмідь великий, волохатий, грізний, дикий.
В лісі лиш один хожу, бо ні з ким я не дружу. Десь у лісі голос чути, заблудився хтось, мабуть.
Добрий ранок, дядьку ведмідь.
Добрий ранок.
Не турбуйтесь, не шуміть. Я веселий колобок, зарум'янений бочок. Друзів я своїх збираю, бо в садочок поспішаю.
Ой, я переживаю, мене, бо, мабуть, у садочок не приймуть.
А що ви, дядьку, не журіться, з нами швидше подружіться.
От і добре, я вже йду, в садочку вас не підведу.
Та й ходімо.
Ой, знайомий колобок, сядь скоріше на пеньок. Свою пісню починай і на носик ти сідай.
Подивись, яка швидка, хоче з'їсти колобка.
Люба лиско, поспішай, в садок з нами вирушай.
В садочок з вами побіжу, вам з усім допоможу.
Бачите, наш колобок в лісі не згубився, всіх звірят зібрав в садок, з ними подружився. Ось так, малята, колобок прикотився в наш садок, щоб вам казку показати, про своїх друзів розказати. Хоч закінчилась наша казка, не засмучуйтесь, будь ласка, добрий день і в добрий час. Ми знов чекатимемо вас.